Царина цифр, бухгалтерія людям, не здатним впорядкувати навіть свої грошові знаки у власному гаманці, не втямки. Чим може подобатися така професія? Але справжні бухгалтери, закохані в свою професію, не уявляють свого життя без світу цифр. А жоден керівник свого господарства без тямущого фінансиста. Таких в Україні багато, як і цілих династій бухгалтерів. Оця жінка саме з такої родини. Вона, як і решта четверо її сестер і братів, бухгалтери, як і дві її дочки, зяті, невістки та чимало інших родичів.
Всі, всі бухгалтера.
Скільки всього у вас в родині бухгалтерів?
М, Вісім. Ця професія, вона приваблює мене тим, що тут потрібно працювати завжди над собою і самовдосконалюватися. Ось так. Завжди треба бути на рівні.
Усе на підприємстві залежить від бухгалтера. Він перший тримає удар у разі фінансового стихійного лиха, в його руках активи компанії, і від нього залежить, як скористатися цими активами і що чекає на компанію успіх чи занепад. Сьогодні бухгалтерська еліта тут, у торгово-промисловій палаті, за круглим столом. Подробиці всеукраїнського конкурсу «Кращий бухгалтер України» запрошені дізнаються від голови обласного осередку громадської організації «Всеукраїнський бухгалтерський клуб» Ольги Ткач. Одна з номінацій змагання «Гордість професії». Ольга Ткач вважає, усі за круглим столом гідні такого звання.
Мета нашої акції – виявити кращих бухгалтерів, виявити експертів, які могли би надавати допомогу нашій державі в формуванні і в розвитку методологічного, методологічної бази нашого бухгалтерського обліку на дві тисячі п'ятнадцятий рік і взагалі давати пропозиції по вдосконаленню нашого законодавства, тому що саме іменно професійні, грамотні фахівці можуть дати таку конкретну допомогу і можуть підняти цю економіку в такий важкий час.
І закликає всіх бухгалтерів брати участь у конкурсі молодим спеціалістам, щоб підвищити кваліфікацію, досвідченим, щоб впевнитися в своїй компетентності. Адже законодавство щораз змінюється і бути в курсі всіх нововведень треба встигати. Представник Міндоходів в області запевнив, підтримку учасникам професійного змагання податківці гарантують, адже саме бухгалтери формують сумлінний, легальний бізнес та сплату податків.
Податки сплачують не бідні, не багаті, а чесні люди. І якраз серед бухгалтерів якраз люди сумління, люди чесні, і ми готові з ними працювати і готові розмовляти, вести дискусію і отримувати ті пропозиції, які працюватимуть на розвиток України, на розвиток Хмельниччини.
Заступник директора департаменту економічного розвитку і торгівлі області оприлюднила цифри.
В контексті тих неприємних і важких подій, які має Україна, Хмельниччина знаходиться на достойному місці. За рейтинговими показниками за перший квартал ми на четвертому місці. Загальна динаміка Розвитку основних показників, за якими оцінюється регіон, є позитивною. Проблем найбільше є в промисловості.
Промисловість дійсно викликає занепокоєння, особливо ж орієнтовані на експорт підприємства. Допомогти подолати важкий період можуть кваліфіковані фахівці, в тому числі й бухгалтери, яких посадовиця закликає бути активними і свідомими своєї ролі в процесі відродження економіки. А такий конкурс називає унікальною нагодою потрапити до дорадчого органу при Мінфіні та впливати на важливі фінансові царині рішення. І нагадала, після прийняття податкового кодексу від громадян Хмельниччини надійшло шістсот пропозицій щодо покращення і полегшення роботи підприємців, що свідчить, каже Марія Хоменко, про високий рівень політичної і громадянської зрілості суспільства. Висловлюватися вільно за круглим столом мали можливість усі – від господині, президента торгово-промислової палати Наталії Білякової до кожного запрошеного бухгалтера, котрі гуртом дійшли висновку: конкурс – можливість для самих себе визначити, аматор ти в своїй сфері чи професіонал.